Вітаю! Сьогодні двадцять третє травня дві тисячі двадцять четвертого року, Львівська область, і ви на каналі ХренландіЯ. Сьогоднішнє відео буде про посадку винограду, а саме виноградних саджанців чи пророщених чубуків. Цю справу я полюбив ще близько десяти років тому, відколи ми переїхали жити в село. І коли я садив свої перші саджанці винограду столових сортів, то мені багато хто казав, що в нас в Львівській області вони не будуть дозрівати, не будуть рости, але тим не менше через кілька років, коли ми смакували смачний домашній столовий виноград, я зрозумів, що його можна прекрасно вирощувати в наших умовах. Згодом я захопився технічними сортами винограду, зокрема і виноробством. От, і в мене так поступово з'явилася ідея так званого експериментального виноградника. В чому ця ідея полягає? Тобто я протягом останніх там двох років і зараз висаджував певну кількість винограду. І планую це розробити, власне, там сьогодні-завтра. Певну кількість — це певну кількість сортів, які, на мою думку, могли би в умовах нашої області, ну, як мінімум, гарно зимувати, рости і мали би, в принципі, ну, мали би гарно визрівати. Тобто ягода, ну і лоза, само собою. Тому сьогодні я буду висаджувати близько ста саджанців винограду. Тут зібрані десь, мабуть, двадцять чи двадцять п'ять сортів з різних країн світу. Я минулої осені запасся чубуками і деякими саджанцями. Їх весною проростив в кільчеваторі і зараз ось перед вами. Це вже вегетуючі саджанці, вони кожен знаходиться в окремому, так би мовити, вазончику, в стакані. Ось, і я буду їх висаджувати вже на постійне місце в виноградник. Отже, в цьому відео ви побачите, як саме я розмічав виноградник, яка ширина рядів, яка відстань між кущами, які повинні бути ями, як я їх підживлюю, ну і, власне, як я саджу виноград. Незважаючи на те, що інформації є багато в інтернеті про посадку винограду, але я хочу поділитися і своїм досвідом, можливо, ви щось корисне з цього відео візьмете. Кілька слів вам скажу про е, самі саджанці винограду. Тут є насправді е, деякі сорти, там буквально по кілька штук е, саджанців, вже яких я купував безпосередньо як саджанець е, у там, двох виноградарів у нас в Україні.
От, але здебільшого відсотків там дев'яносто це є пророщені чубуки. Тобто це і з моїх перевірених сортів вже, це саме сорти, які вже в мене не перший рік прекрасно ростуть і визрівають. Це є Ркацителі Магарача, Дублянський і Голубок. Сорти винограду, які я буду висаджувати в своєму експериментальному винограднику, я підбирав по, можна сказати, двом е, критеріям. Це перше, значить, це мали бути обов'язково сорти раннього або ранньо-середнього чи максимум середнього терміну дозрівання, тому що в умовах Львівської області, ну, погода е, саме така, що там пізні сорти вони просто не, не зможуть визрівати ягоди і набирати відповідних кондицій. Тому е, в нас потрібно підбирати сорти це з раннім терміном дозрівання, ранньо-середнім чи там максимум середнім. О, тобто це був перший критерій. І другий критерій – це морозостійкість. Е, тому що вона дуже важлива для мене, бо я практикую невкривне виноградарство. Весь свій виноград, як столові, так і технічні сорти, я не вкриваю на зиму. Я його культивую в штамбовій формі, тобто висота штамбу там шістдесят-сімдесят сантиметрів, чи може трішки вище, і там одно- чи двоплечний кордон. Тобто така е, схема вирощування, така система вирощування винограду у мене. Я її собі обрав, вона мені подобається. На початку сорти, які я колись там садив, які не витримали цих випробувань, тобто вони там вимерзали, я їх одразу ліквідував і все. Тобто усі оці сорти, які перед вами тут знаходяться, всі ті саджанці, я їх буду вирощувати саме в штамбовій формі, от, з одно- чи двоплечними кордонами. І я їх не буду вкривати на зиму. Ну, звісно, я думаю, не кожен сорт таке витягне. Ну, цей сорт, який не буде в мене зимувати, ну, на жаль, я його буду з своєї ділянки ліквідовувати. Тобто я хочу залишити такі найбільш спартанські, найбільш витривалі сорти, які підійдуть до мого, ну, місцевого теруару, так би мовити. І з роками я хочу серед цих двадцяти чи двадцяти п'яти сортів вибрати, там, наприклад, п'ять чи сім там, фаворитів, які мені будуть подобатись і підходити по всіх критеріях, ну і далі вже з ними працювати. Тут знаходяться сорти, значить, і американської селекції, і Німеччина, і Швейцарія, і Словаччина, Молдова, Франція, Угорщина, ну, Україна, звісно. Тому в цьому відео ви побачите від початку до кінця, як я саме висаджую свій виноград.
Я підготував наразі для нього е, два ряди. От тут по сорок чотири, якщо я не помиляюся, ями в мене вийшло. От, можливо, якщо потрібно буде більше, я ще третій ряд собі відмітив, також його додатково викопаю. І в мене тут поряд знаходиться вже старший трішки виноградник, який я закладав два роки тому, два ряди є. Я їх з часом через рік-два об'єднаю. Тут ще є простір для того, щоб закласти ще додатково два ряди. Ну, це, власне, для тих же сортів, які мені найбільше сподобаються. От. А саме зараз будемо закладати оці експериментальні, так би мовити, сорти. І з часом е, будемо бачити, хто з них буде фаворитом. Тому, друзі, е, не перемикайтеся, е, не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки і погнали. На даний момент погнали за водою. У мене поряд тут стоїть вже причіплена бочка до трактора. Зараз їду на річку, наберу води. От, тому що вода для посадки винограду є невід'ємним е, атрибутом, так би мовити.
Підготовку для посадки винограду я розпочав ще десь два тижні перед тим. Перше, що необхідно було зробити, це провести розмітку. Для цього мені знадобились такі інструменти, як сокира, пилка, поліпропіленовий шнур, рулетка, кілька кілків і, звісно, лопата. Щоб намітити рівний ряд, потрібно розмістити кілки по обидва боки вашого виноградника та натягнути між ними шнур. Для більшої точності я використовував ще допоміжні кілки посередині. Отже, прив'язуємо шнур та натягуємо його досить міцно, щоб він не провисав. Після того, як шнур натягнули, можемо приступати до розмітки ям під виноград. Для цього я використав кілок довжиною сто шістдесят сантиметрів, адже саме така відстань у мене буде між кущами винограду в ряду. Прикладаємо кілок до землі горизонтально, вздовж натягнутого шнура. І по краях кілка будуть наші ями. Тобто поставили відмітку лопатою і переходимо далі, і так далі, і так далі, поки не перейдемо весь ряд. Після того, як ми зробили відмітки лопатою на місці наших майбутніх ям в першому ряду, можна приступати до натягування шнура в наступних рядах, повторюючи ті ж самі кроки.
Єдине, що при розмітці наступних рядів ви повинні відштовхуватись від першого розміченого ряду, а саме враховувати ширину вашого міжряддя. У мене ця ширина складає два метри шістдесят сантиметрів. Таку ширину міжряддя я обрав, оскільки мені зручно буде її обробляти своїм міні-трактором. Проте слід враховувати й загальне правило, яке говорить, що ширина міжрядь повинна бути в півтора рази більша за висоту вашої шпалери в ряду. Тоді виноград буде гарно прогріватись сонцем та обдуватись вітрами. Ну і після того, як ви розмітили собі всі місця під майбутні ями, наступає один з найбільш трудомістких процесів в посадці виноградника, а саме копання ям. Тут вже потрібно набратись терпіння та наполегливості, а також пам'ятати старе добре прислів'я «очі бояться, а руки роблять». Окрім того, мені завжди допомагає в такі моменти уява. Я собі уявляю і тішуся, як це буде все гарно та красиво виглядати у майбутньому. І повірте, це працює. Звісно, всі ями в один день мені не вдалося викопати, бо були ще інші важливі обставини. Але я думаю, що і спішити та ставити рекорди в цьому не варто, щоб, бува, комусь з незвички не потягти спину чи поперек. В перший день я зробив лише перший ряд, але все одно був задоволений результатом.
Так, ну ось, друзі, ями під виноград я викопав. Е, значить, я їх е, копав не надто великими. Вони круглі в діаметрі приблизно десь сорок сантиметрів до сорока, можливо трішки менше, і глибиною, ну, по коліну. Якщо взяти поверхню ґрунту, по коліну. Оцей, можна сказати, вал, який я робив з землі, яку витягував з ями, його не враховуємо. Тобто глибина десь по коліно. І тепер е, наступний етап — це потрібно в кожну яму е, засипати перегній. Для е, засипання ями я вибрав перегній коров'ячий, була така можливість. Також його вибирайте, коли маєте змогу, тому що коров'ячий перегній є одним з кращих для винограду. Бажано його брати вже такий, щоб мав хоча б з два-три роки. Вже повинні бути хробачки ось в ньому, чудово. Бо якщо візьмете свіжий, то це трошки не здало, бо молоді пагон, ну, молоді корінці в ямі можуть попектися, так би мовити. Ну, звісно, ми все рівно будемо ще накладати шар ґрунту зверху навіть на перегній. От, але якщо маєте, ну, свіжий гній і кладете його в яму, то обов'язково накривайте, ну, шаром хоча б десять-п'ятнадцять сантиметрів землі, щоб молоді корінці, які почнуть рости, не попеклися до гною, бо саджанець загине тоді. Зараз будемо цей перегній закидувати в яму. Орієнтовно по, ну, пів відра, по відру, можливо, перегною на яму. Так, гримить, мабуть, збирається дощик. Ми його дуже чекаємо, бо його не було вже десь зо три тижні. Що дасть Бог, може сьогодні впаде.
Отже, як я саджу? Маємо вегетуючий саджанець з чубука, пророщений цієї весни. Е, що би я рекомендував? Не спішіть обламувати зайві пагони. Тобто, бачите, пішла в ріст одна брунька і друга. Не спішіть обламувати там верхній чи нижній пагін. Це можна завжди зробити, вже коли саджанець буде посаджений, прийметься і пагони підуть в ріст. Єдине, що варто зробити одразу, це ось, бачите, пішли грона. От, кожен пагін вже <laughs> несе гроно. І ми ці грона, звісно, відщіпуємо, тому що вони в нас забирають одразу зайву енергію в саджанця. Ці зав'язі грона ми відщіпуємо і садимо в ямку. Значить, спершу насипаємо поверх нашого перегною землі. Ну, шар там п'ять-десять сантиметрів. Я дам десять, тому що перегній не зовсім такий багаторічний. Є ще переміжки свіжого гною. От, щоб не попалило корінці. Землю, що важливо, землю беремо з поверхні от навколишньої, навколо ями. Тобто, ще раз, коли ми викопували яму, цю землю назад, ну, кидати ні в якому разі не рекомендується, тому що це земля з глибини, там, ну, чорнозем, як відомо, там і самі родючі шари ґрунту, вони є на поверхні. Те, що вже йде нижче там двадцяти сантиметрів, в основному там глина, пісок і так далі, в залежності, що в кого які ґрунти. Тобто з цього ми сформували оцей е, якби вал. А землю, яка буде навколо саджанця, навколо корінців, ми беремо от навколо. Тобто оце, власне, сама поверхня, де найродючіший шар землі, там п'ять, десять, п'ятнадцять сантиметрів. Цією землею ми засипаємо коріння. Так, насипали. По-простому беремо наш саджанець, акуратно витягуємо Вже він трішки переріс, але нічого, бачите, корінці гарні. Оце п'яточка саджанця, п'ятка називається, її ставимо, робимо невеличкий горбик всередині. І ставимо п'ятку на горбик. Паралельно беремо землю і засипаємо. Земля, звісно, суха. У нас дощу вже не було, мабуть, три тижні, а може й цілий місяць. От, але це нічого. Ми привезли бочечку води і будемо рясно поливати. Засипаємо. Можна рукою потрамбувати, можна ногою. Але в даному випадку земля тверда. Не буду сильно трамбувати, щоб не пошкодити корінці, тому просто засипаю. Розрівнюємо землю і засипаємо далі. Так, нижній пагін. Так. Ну, засипали. Тепер, що наступним чином я роблю? Я обов'язково цю е, яму мульчую. Тобто, як ви бачите, е, відстань десь сантиметрів п'ять залишилася.
ну якби до, до поверхні. І ці п'ять сантиметрів, а може більше, я заповню перегноєм. Ну, в даному випадку цим самим, що я кидав в яму. От, це, я вважаю, дуже важливий момент. Я завжди мульчую перегноєм всі саджанці чи дерева, які я саджу, тому що воно запобігає пересиханню поверхневого ґрунту, випаровування вологи відповідно, тому що мульча закриває це все і не утворюються тріщини на ґрунті. Крім того, мульча переробляється організмами, хробачками, комашками, і всі ці поживні речовини потім впитуються разом з дощиком в зону коріння нашого саджанця чи дерева. Тому зараз замульчуємо і потім полиємо. Звісно, земля ще осяде добряче, я думаю, на сантиметрів десять. От, але це якраз добре, тому що створиться ще відповідна додаткова глибина, яку ми потім будемо знов домульчовувати з часом. І тобто оцей весь поверхневий шар мульчі буде перегнивати і живити наш саджанець винограду. Так, мульчуємо нашу ямку. Ось. І тепер, і тепер поливаємо. Як мінімум два відра п'ятнадцятилітрових води на цю ямку.
Ну от і все, саджанець посаджений, нічого складного немає. Ну, звісно, потрібно затратити трішки зусиль для того, щоб викопати яму, е, привезти там перегній, висипати, посадити, помахати руками, попрацювати. От, але ну, це все робиться заради краси, яку ми любимо. І зараз я приступлю до посадки так само наступних за такою ж самою методикою. Е, хтось може подумати, що е, зверху класти там перегній — це погано. Е, я такі е, думки чув на рахунок того, що він може там спалити пагони чи ще щось. Е, ну, якщо це свіжий гній, так. Е, це, в принципі, не рекомендується робити, особливо якщо пагін, так як оцей нижній, він фактично у мене прикинутий зараз перегноєм. От. Але верхній в мене він абсолютно не дотуляється до цього перегною, тому йому нічого не загрожує. Звісно, якщо це молодесенькі пагони і вони у вас будуть, ну, накриті гноєм, ну, то вони загинуть швидше за все, цього робити не варто. Це тут висаджую я зараз в ряд американців. Ну, це сорт Фронтіньяк Грі. Але конкретніше про сорти і огляд мого експериментального виноградника дивіться в наступних моїх відео. Буде цікаво, будемо з вами спостерігати за ними разом. Отже, мульчуємо. Рости здоровий, красивий і смачний. Хоча вони у мене загартовувалися останні там кілька тижнів на дворі, в такому напівтіні, напівсонце, під навісом. Але коли, власне, були приморозки, то я їх забирав в літню кухню, там вони тиждень десь в мене були, ну, в приміщенні, тому що я боявся, щоб вони не замерзли. Тому, власне, посадку краще там запізнити на тиждень, пізніше зробити, але бути впевненим, що вночі не прийдуть зворотні морози. Отже, друзі, ну, на даний момент це, мабуть, те, що я хотів показати в цьому відео, то свій досвід посадки винограду, ну і щоб ви заодно зацікавились е, цим експериментом, що з того вийде. Кому сподобалось відео, не забувайте підписуватись на канал, ставте вподобайки. Е, це мене насправді мотивує. Е, пишіть свої коментарі, задавайте запитання. Е, мені буде цікаво послухати вашу думку, як ви це робите, чи як ви бачите оцю посадку винограду, ну, чи в темах, в яких я знімаю відео про свою господарку. От, е, в майбутньому дасть Бог і з допомогою Збройних сил України е, ми виженемо ворога з нашої землі, і ми будемо всі гарно на ній працювати, її любити і е, цінувати. Тому, друзі, не забувайте допомагати Збройним силам України, оборонцям України, які зараз в надзвичайно тяжкий критичний момент боронять нашу землю, на якій в нас є можливість жити, працювати і садити, в даному випадку, виноград. Все буде Україна, друзі. До зустрічі!